Хотіла з подружкою віддихнути, в лагерь поїхати, і це сталося. І тим літом також я хочу приїхати сюди, в Ізі Кемп.
Перший день я казала, що я не хочу в школу ходити, але зараз мені дуже подобається в школі.
У нашій школі більш на бумазі все. Треба, кажуть, що робити, і ти сиди пиши. Ну, вони розказують то, але не цікаво воно. А тут вчителі вони прикольно показують і хочеться навіть вчитися.
Також дуже сподобались уроки, те, що вони були в ігровій формі.
Там прикольна дискотека, люблю там потанцювати.
Дискотека. Ми зривали всі голос під пісні.
Найбільше мені сподобалось, як ми ходили в похід.
Я вперше, да, йшла в гори, мені було дуже сложно, але я все ж змогла туди піти і не особо жалію. Там дуже гарно було, дуже гарні краєвиди.
Ми втомлювались, падали, одне одного ловили.
Була дуже слизька трава, і я падала.
Запам'яталося тоді, коли мені дали дві палки, настоящі горні. Там такі склони були, що невозможно було на них іти.
Всі старалися, підтримували друг друга. Мені дуже сподобалось тут, в нашому таборі і на горах дуже гарно.
Перші дні я боялася там щось розказати, але останні дні я подумала, що це правильно, що казати, що мені не ок.
Мені сподобалась тут дуже сильно їжа. Дякую всім кухарі, що готували нам всю цю їжу, всі ці 9 днів.
Бажаю, щоб «Ізі Кемп» був на наступний рік, щоб на наступний рік другі діти поприїжджали.
Щоб, якщо що, ми зустрілись десь, поговорили, погуляли. Щоб пам'ятали просто про «Ізі Кемп», що він найкращий.
Моїх друзів, які я тут знайшов, щоб в них було все добре і, ну, саме найкращого їм.
Щоб вони ще раз сюди вернулися, щоб вони гарно провели тут ще раз.
Щоб всі були здорові, щоб закінчилась війна.
Ну, бажаю всім залишатися такими крутими і класними.
Бажаю, щоб у вас все получалося, мрії збувалися і ніколи не здавайтесь.
Мрії здійснюються. Мрії здійснюються. Мрії здійснюються.